Христос Воскрес, шановні глядачі! З вами колектив програми «Православний вісник».
Від Сєвєродонецька до зони АТО, де точаться бої, всього п'ятдесят кілометрів. Днями до міста привезли мобільний госпіталь, який перед тим базувався у Сватові. Спочатку шпиталем опікували священники Вінницької єпархії, які почасти приїздили на територію АТО з гуманітарною допомогою. Та й медперсонал госпіталю складали вінницькі лікарі. Тепер же ця медична установа буде під кураторством сєвєродонецьких спеціалістів, а духовне окормлення відповідно перейшло до кліриків Сєвєродонецької єпархії. Віднині з благословення правлячого архієрея духовну опіку над госпіталем покладена на ієромонаха Мелетія, керівника інформаційно-просвітницького єпархіального відділу. Батюшка окропив святою водою приміщення госпіталю та всіх присутніх, а також подякував вінницьким священникам за пасторську службу, яку ті упродовж двох років виконували в зоні бойових дій.
Во время сегодняшнего молебна мы молились о призвании благодати Божией, покрова Божией Матери и святых целителей и бессребреников, чтобы здесь пребывала благодать Божия на этом месте, и чтобы этот военный госпиталь стал при нашем участии, стал э, той такой точкой соприкосновения, где будут лечить и телесно, и духовно.